А зараз родзинка вечору. Що за Гіппократ без жартів про найепатажніших викладачів нашого факультету? Отже, вашій увазі «Галопом по Європах» або викладачі у Євротурі.
Раз, раз.
Оплески!
Ранок на вулиці Академіка Корольова.
Так, товариші. Плащ-палатку взяла. Спальник взяла. Модулі третій курс. По дорозі провірю. Так, що ще? Боже, то вже тільки часу. Я не встигаю. Треба дзвонити в таксі. Алло, девушка. Ви мені не хаміть, мерзавка. Пожалуйста, машинку по паролю НБ двойка реферат. Да, я жду вас там, де все. Я спішу. Так, чи я все взяла? Боже, я забула, де мій міх. Он десь під подушку той. Мій. Я їду. Але я обов'язково вернусь. Не скучайте без мене. Я пішла.
Пройшло 5 хвилин.
Боже, товариші, я вже на вокзалі, і я така бистра, бистра. Скільки то ще до мого поїзда? Ага, 3 години. Но, видите, товариші, не зря плащ-палатку взяла. Отдохну на дорогу. Уляжся.
Пройшло 2 години.
Неплохо, тут неплохо. А там такі інкрустації, конечно. О, а тут можна ларьок покласти. З хот-догами. Не? Не? Аліса Івановна.
Я з вами все согласна.
Ну куди ви дінетесь з подводної лодки? А? Вообще, я не поняв, що ви опять їсте? Ви їсте?
Пак то я в Димові купила.
Да! Конечно, молодець. Смачного. Молодець. Вообще, я не знаю, тут класно, тут такі вещи. Що? Чекай, що за бомж лежить?
Олександр Васильович, який бомж?
Що? А.
То я прилягла. Я ж спеціально висунула ноги, щоб ви мене впознали.
Постали, да?
Боже.
Ну ладно, вы все в сборе, да?
Я извиняюсь за опоздание.
О!
Я просто еще на оптовый склад заскочила. Пару сигареток взяла. Да и думаю, за бугром подороже скинуть.
Молодец. А, молодец, ну що, всі в зборі? Да? Можна.
Йой, йдем збори того Шимона вічно треба чекати 20 годин.
Ну так де точно? Де?
А от і я.
О, понятно.
Я ся извиняю за опоздання, но я не винний.
Конечно. Не.
А хто винний?
О.
Правильно, Василинець. Василинець, розумієте, довго білети мені вибирав.
А.
Але зато у мене тепер є білет.
А.
Так.
Білет. Ну, давайте, покажіть, да? Давайте свій білет.
Я перший заходжу.
Давайте, давайте, пакувати, да?
Я перший, бо я професор, доктор наук, травматолог. Я перший.
Ну.
І у мене від білет.
Йой, товариші, ну чуєте, який наглець.
Соловейко.
Морго.
Ще, покажи свій білет, а?
На, дивися, мені не жаль.
Свій білет. Дивись, іди сюди. <laughs> Василий Михайлович, ваше место крайня верхня полка возле туалета. На, бери. Віп-білет.
Яка то фраза крайня ліва, права коло туалета? Ну, зараз я то все рішу. Лиш де телефон втім? А, той телефон. Алло, Мішку? Мішку, що ти за подлянку мені устроїв? Ти взагалі знаєш, що то таке ВЦ, а що то таке ВІП? Ти ся там тільки не смій, не смій. Ні-ні-ні. Я ся верну віці, та буде у тебе там кабінет коло туалета лівий і правий. Все, отбой связі. Я пішов.
Так, чекаємо, чекаємо. Так, Валентина Павловна, ваш білет. А, де ви? Чекай, так. О. О, Мальборо Лайт. А, так, ваша верхня полка зліва. Там туди, там туди. Так, кафедральні у мене. Кафедральні, так, ні, то на екзамен. То. О, кафедральні, так.
Може, прикур?
Так. А чий то мінус 25%? Я не понял, що за
Олександр Васильович, то мой.
ідіотизм.
Вообще-то, я взяла по студентському.
УжДУ, товариші, УжДУ! І як красоткою була, так сі і лишила. Подивіться на мене і на фотографію.
Ну.
На мене і на фотографію.
Знаєте що, мені легче повірити. Так?
Дякую.
Ідіть там. Аліса Івановна, конечно. Ваш билетик, да? Так. Ваша... А, идите, вот ваша верхня полка справа.
Я не буду лізти на верхні полки справа, я не годна лізти туди.
Так, по-вашому ж професор має лізти на верхню полку?
Йой, ще не тут верхня полка, бо!
Давай. Давай. Спорхнула там, как бабочка, и уложилась, да? Ідіть, поможіть їй, да?
Та без проблем, без проблем.
Ідіть, поможіть ще. Так.
Ну, а то лоскотно.
Все, добре.
Олександр Васильович, я не можу з ним.
А, ну, та хто з нього може, конечно.
Ну что, я предлагаю ложиться спать, а то ночь за окном. Граница скоро.
Ну.
А знаєте, а мені тут дуже добре. Я чоловік простий, я собі тут посиджу, тут дуже удобно. А головне і вовремя туалет закривати. Так, дуже удобно.
Молодець.
Я собі десь цим циганом у карти поіграю, отбой бито, готово.
Ну ладно, ладно, не нойте, идите к нам.
А ні, я не йду, мені добре йду.
Я два раза не повторяю.
Ну, та як не так просите, та йду. Де сідати?
Да.
Ладно, вы ложитесь, а мне еще по вагонам пройтись, сигареты попрятать. Граница скоро.
Так. Ну що, я предлагаю, да, Венеція скоро, да, а ми йдемо ляжемо спати, так?
Які спати?
Ні, ну то як спати?
Які спати, а? Щось мало то-то?
Ні. А що то, а?
Та щось мало ну, за от'їзд.
Да? Чекай, у мене є тут ще. Так, коньяк. О, видиш?
Є кілько много зв'язд, раз.
Два. Посчитай зв'язки, да?
Одна.
О, як?
Так, одна.
А.
Та то добре, ну.
Ну, давай, відкривай.
Вже що є, та є. По 25, ну.
Відкривай. А, чекай, чекай. Аліса Івановна!
Що хочете?
Ви там добре лежите.
Так ми добре що раз.
Слухайте, нам би треба лімончик порізати. Ідіть, спускайтеся до нас, так?
Йой.
Та ми будемо вже нині пити.
Так, відкривай, відкривай.
Ну, по 25, мені, вам, Христина Іванівна, а ви?
Давай, давай. Так. Ні, вона не, вона.
Ви що? Ви ж знаєте, що я абсолютно не п'ю.
Я ж кажу.
Ну хіба 10 капель.
О, ну.
Ну, та мало тут собі дали.
Дивися, ви нам хватить.
Ну, за от'їзд. Опа.
Давай. А, Аліса Івановна.
Ну, попізно ходить, сам собі шкодить. Так, давай пакуваємо.
Олександр Васильович, Олександр Васильович.
Давайте пакуємося, завтра Венеція, все.
Ні, пакуємося.
Олександр Васильович, будь ласка, ще перебачте. Ви взяли свою гітару?
Так, слухайте, куди я без гітари? Конечно, нет.
Ну, Олександр Васильович, ну, будь ласка, будь ласка, заспівайте мені ту любиму пісню мою.
Яку пісню любиму?
Про тормоза.
Тормоза?
Да, пожалуйста, то моя любима.
А ладно, добре, щас. Так, импровизируй, да? Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
О, Боже. Ой, Олександр Васильович, як файно!
Що, штирить?
Повністю, слухайте, така файна пісня.
Ну, так, вообще.
Я думаю, упили, поспівали і спати може.
Конечно. Да, конечно, спати.
Завтра Венеція, а там треба то все. Ви розумієте.
Да, забери коньяк, не забудь коньяк.
Да.
Коньяк забрав.
Венеція!
Як тут файно! А баба де є?
Як де? Як? Що, ви не знаєте? Та її зняли вчора за контрабас.
Який до фраса контрабас? Там гітара була.
А.
Контрабас то не таке.
Так.
Контрабас так. Береш одну ногу гоп, другу ногу гоп і граєш так.
А.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. І грає контрабас.
Йой, Василь Михайлович, ну що ж ти не валюшничаєте? Та то віолончель.
Вермішел?
Яка до фраса щель? Яка щель?
Так.
Знаєте, що я вам кажу? Дуже мені любить ця Венеція. Розумієте, тут усюди вода, а вода то моя стихія.
А.
Розумієте, я по гороскопу водолаз.
А.
Так, водолаз. Дуже то люблю ту воду. А ще чув, що тут у Венеції є много тих, много гондолів.
Ну. А. Гондолі. Гондольєр чи що?
Так, мужчинка з веслом, пожалуйста, гребіть сюди.
На, гондольєр йде.
Ей,
А ну тихо.
Олександр Васильович, давайте я перший.
Давай, конечно. Хоп. Так, чекай, тихо, тихо, дай руку, не?
Залазьте, завідувач.
Ще, конечно. У-хо-хо-хо. На, то шатає.
осторожно,
Тихо, тихо, сідай.
Осторожно.
осторожно.
Сідай, сідай, сідай.
Та всі.
Так.
Ой, і фраз тут італіянські гондоли такі узкі.
Йой!
Аліса Івановна, ідіть сюди, на середину, давай, давай. О, так, на середину. О, молодець, добре, добре, ну переважила, слухай, мужчина.
Олександр Васильович, я так дивлюся, вода така тепла.
Так. Тепло.
Я би предлагаю вам все мало покупати.
Ня.
Поплавати.
Я пас.
Ви пас, ви як хочете, я пишу.
Да. А, ну, чекай, куди?
Боже, Василь Михайлович, ну що ви опять творите? Та може ще не отплили від пірса?
Та не відплили. Встаньте з тротуара, там поліцейський йде.
Ну чуєте, все конець.
Сідай.
Такий неловкий момент. А, пливіть уже, ні?
Пливім, да? Аліса Івановна, що ви там робите? Вообще?
Олександр Васильович,
Карась! Боже, Аліса Іванівна, отпустіть рибу, пустіть рибу.
Який ще корас? Вообще обнаглі. Давайте, вперед, плывем, вперед, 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 плывем, давай, давай, плывем, плывем, плывем.
Я ще вже накупався. Завтра треба виходити.
Наступний ранок Амстердам.
Warning. Legalize marijuana.
Чувствуєте якийсь запах?
Їй що так вонить?
Слухайте. Легалайз. Вещь! Ну, здравствуй, родненький Амстердам!
Знаєте, дуже файно туй. Дуже файний сей город Амстер, Рамстер, Арсе, вся столиця.
Да.
Дуже файна, але кажу вам зразу, дуже велика.
А. А. А.
Так що ми всюди не встигнемо, тому бо там без обід.
Я.
Якби у мене нога.
Ага, конечно, товариші, була б у мене все така изжога, як у вас.
Так, знаєте що? Давайте так. Ви йдіть хавати, якщо хочете, да? А я йду ще на вулицю Красних Фонарей. Там, знаєте, санітарні книжки провірю у дівчат, прочитаю лекцію про мораль.
Олександр Васильович, я з вас не можу.
Так.
Ви все в роботі.
Конечно, не то, що ви.
Ви б їм ще середньорічну зайнятість ліжка порахували.
Це кафе таке добре. А то підняк сир. Йой. Ладно, на свого єдинорога. Пойду за город подивлю.
Алло, Мішку? Туй так файно. Але бери листок, тиши олівець та пиши. Як що пиши? Професор дурницю не диктує. Пиши. Кандидатська Пушкаша. Використання гідропентанат натрію у переломах лівої п'ясткової кістки правої ноги. Василинцю, пиши скоро. Пиши скоро, та може тобі ще й докторську влупимо. Василинцю, отбой зв'язі. Отбой, бо така волна туй на йде, я поплив.
Йой, товариші, чуєте, як тут файно. Освітлення в нормі. Модулі перевірила у всіх п'ять. Роза вітрів розцвіла. Лиш щось не так на хавку пробило. На ніч я написала вірш, товариші. Я вас любила и люблю. И мои преданные чувства для вас я просто як игрушка. Я жизнь свою вам отдала. Я вас любила и люблю. І я описала на медфаці парти. Завідувач, я вас...
Щось мікрофон не робить. Я ваше творчество на парте имел в виду. Покрасьте парту. Вообще, Христина Івановна, зачем було парти описувати? Я із-за вас двох студентів відправив в академку. Вообще.
Вибачте.
Я розумію. Йо! Я бачу, вас хорошо так тут накрило, да?
Я ж казав, легалайз! Вещь! Давайте, вставайте, нас Мюнхен чекає. Нам еще вперед ехать. Давай, я вас виведу отсюда. Ідіть за мною.
Боже, Олександр Васильович, ви як Мойсей.
На, забери тут.
Наступний день Мюнхен.
In München steht ein Hofbräuhaus, eins, zwei, super. Da läuft so
Знаєте, щось знакомий персонаж.
Йо-йо-йо, я його знаю, то тот, Ротов.
Так, мій
Ні, не Ротов, Носов.
Ні, Ухов.
Ні, пальцем, ні, то точно, то Язиков.
Язиков!
Точно.
Язиков.
Язиков у Мюнхені!
Не знаю.
Мюнхен? Язиков?
Так, ще по-німецьки.
Язиков.
А.
Guten Morgen, Naturale.
Гутен.
Drei Bieren in ein Roten.
А.
Frau Christen, bitte. Ausgang.
Слухайте, та німецька. А? Аліса Івановна, ви нам організуєте пивка тут.
Девушка, три великі, одна малої Кристини.
О, давайте, пиво, пиво, так. Слухайте, Христина Івановна, то, Аліса Івановна, я вас путаю. Ще. Аліса Івановна, а ви ту рибку десь там загубили, да, вже?
Олександр Васильович. Короб!
О, давайте, хлопці, давай, давай, бери пиво, давай, бери, так.
Я ублюдок.
Так, ну. Але давайте скоренько, бо нас вже чекають вдома, ні? Вже додому їхати, пакуватись по машинам пора.
Чого по машинах?
Так.
Ні по машинах.
Так, ні.
Я категорично проти. Не довіряю, розумієте, тим мерседесам та й готово. Я вам предлагаю на себе.
Що то?
Самоліт.
Юй, Олександр Васильович, будь ласка, на самоліті, на самоліті. То моя мечта детства, стюардеса по імені Христя.
Христина Івановна, зараз заначне глазом такого співання. Доста.
Олександр Васильович, будь ласка, будь ласка.
Ну, знаєте, ви мене так просите, добре, хорошо. На самоліт так самоліт, ще є гроші, давай.
Ура!
Йдемо.
У мене самоліт.
Ура!
Вітаємо вас на борту нашої авіалінії.
Закопчайтеся, безопасность прежде всего.
Ну, давай.
Капчать.
Чик.
Чекай, то мій ремінь, дай сюди. Так. Щас. О, давай.
О, пішла жара. Що, летим?
І летимо.
Ха-ха-ха.
Олександр Васильович, дивіться, там чайка, я побігла.
Що? Чайка? О, там відкрила.
Ій-яй, ми впадемо! Ми впадемо, третій раз повести не може так.
Падем зараз.
Алло! Алло, Мішку! Мішку, я падаю! Як падаю? Стремительно падаю! Лишаю кафедру на тебе! Лиш за малим моїм ся подиви! Яким до фраса Пушкаша, за мішком моїм малим ся подиви! Все отпустяті!
Я і так її не мила.
Вот это трухануло, да?
Турбулентне.
Я вообще умудряюсь, як ви тут ілюмінатор відкрили, Христина Івановна.
Ага, в мене дома форточка тяжче відкривається.
Алло, Мішку! Айбо файно ти розіграв, не? Професор та й упасти! Не, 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 не. Ну все, пока.
О, приземляємося, тихо, все встало, сідай.
Вітаємо вас в аеропорту Uzhhorod.
Олександр Васильович, я дивилася у фільмах, що в таких моментах, коли йде посадка, треба хлопати.
Да. О!